Щедрик, щедрик, щедрівачка прилетіла, ластівачка, стала собі щебета ти, господаря, викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнечки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати, мірку рошей, тебе, товар весь хороший, будеш матир. Це тебе жінка, чого брова хоч не гроші, то половав. В тебе жінка, чорно брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.